Я хотів би зрозуміти, чи немає тут політичних якихось речей, адже більшість Сіверщини – це десь люди, які пов'язані з ударом. А обленерго, Чернігівське зокрема, це Коломойське. Чи не
Не треба шукати кішку в кімнаті, де виключене світло, її немає.
Тобто суто економічні...
Суто економічні, суто професійні, суто управлінські у нас є вимоги до обленерго. І ми вирішили, тут вже не тільки Сіверщина, тут і Рада підприємців при облдержадміністрації, яка при Кабінеті міністрів, зустріч якої відбулася на минулому тижні в облдержадміністрації, де було сказано, я про це скажу, які є питання до РЕСів в районах. Але ми розуміємо, що сьогодні влада нам допомогти на місцевому рівні не може. Ні губернатор, ні керівник цієї установи обленерго. Тому люди сьогодні прийшли і будуть вимагати. Ми спеціально запросили вас, всіх журналістів, щоб ви це донесли, телеканали і так далі. І якщо ми не будемо почути, то наступна акція буде відбуватись під Кабінетом міністрів, за Чернігівобленерго. Якщо треба, то під офісами власників цієї компанії чи іншими.
Ну, я так зрозумів, що керівництво компанії Чернігівобленерго ні при чому, а все диктують власники. А власник – це Коломойський і Григоришин. Тобто,
Ви знаєте, ми цього не знаємо. Сьогодні створена така хибна структура корупційна, як КСЦ, яка знаходиться в управлінні обласної статистики, до якої документи потрапляють, а звідти вони ніяк не виходять. І всі потужності, всі підключення, все це йде через КСЦ. Що таке КСЦ? Чому НКРЕ? Куди воно дивиться? Що у них з НКРЕ? Ну, я думаю, що ви побачите на всіх тих плакатах, з якими там люди прийшли, там все написано.
Дякую.